Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нові зміни в законодавстві, що стосуються штрафів для військовозобов'язаних. А саме поговоримо про ту нову процедуру, коли військовозобов'язаний може сплатити штраф, так би мовити, зі знижкою мінус 50%. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато цікавої юридичної інформації. Був прийнятий новий закон 12093, відповідно до якого знову внесено зміни до порядку притягнення військовозобов'язаних щодо порушення мобілізаційних правил по адміністративній процедурі. Однак цей новий закон, про який ми з вами говоримо, він вносить достатньо нові корективи і взагалі нову процедуру притягнення військовозобов'язаних до відповідальності за статтею 210, 210 прим. 1. Давайте з вами більш детально поговоримо про кожну зміну. Що ж змінилося? По-перше, з'явилася нова підстава для закриття провадження. Як я завжди кажу, перш ніж визнавати вину, будь ласка, подивіться, чи немає у вас, наприклад, підстав для того, щоб закрити провадження, тобто не виносити на вас постанови. І ось з'явилася така підстава нова, як те, що начальник ТЦК має закрити провадження, якщо військовозобов'язаний був мобілізований. Тобто, в разі, якщо вас мобілізують, то всі провадження по статті 210, 210 прим. 1, вони повинні зникати, начальник ТЦК повинен їх закривати. З'явився новий порядок притягнення до відповідальності військовозобов'язаного. Він працює, цей порядок, так би мовити, є спрощеним, і він працює лише тоді, коли військовозобов'язаний подав заяву, в якій прописав, що він визнає свою вину і він не проти того, щоб його притягли до відповідальності без його участі. Тобто, виходить, для того, щоб скористатися цією процедурою, за новим законом необхідно буде подати заяву, в якій написати, що так, я визнаю свою вину, не проти, щоб розглядати справу без моєї участі. І в тому числі необхідно буде прописати, що ви не оспорюєте потім цю постанову, тобто ви на неї вже погоджуєтесь. Передбачено, що цю заяву можна буде подавати або особисто в ТЦК, або через електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто Резерв Плюс. Оце стосовно особистого подання, знову та сама фраза, яка, я впевнена, викликає певних дискусій, як з надсиланням заяви на відстрочку. Буде поставати питання, чи можна цю заяву направити електронною поштою, а чи можна буде цю заяву направити від імені представника, так? Тому що відповідно до КУпАПу ваші інтереси можуть представляти в тому числі адвокат і звертатися від вашого імені, від ваших інтересів з відповідними заявами.
Питання постає, сподіваюсь, не буде певних дискусій і будуть визнавати, що як адвокат подає цю заяву, в тому числі будуть визнавати, якщо вона надходить поштою і електронною. Ця заява обов'язково надсилається в той ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. Не в будь-який, а саме на обліку, як і з відстрочками. Надсилайте заяву надалі начальник ТЦК або уповноважена інша особа протягом 3 днів з моменту отримання цієї заяви розглядають вашу заяву і приймають рішення щодо притягнення вас до відповідальності. Виходить, що цією заявою ви особисто погоджуєтесь на те, що ви не будете оскаржувати надалі цю постанову і що розгляд цієї справи відбудеться без вашої участі. Тобто ТЦК вже не буде обов'язку вас повідомляти про розгляд справи, і ви вже не зможете оскаржити цю постанову на підставі того, ой, а ТЦК ж мене не повідомив про розгляд справи. Вона відбулася без моєї участі. Вже в цьому разі це не спрацює. Обов'язково ви повинні зрозуміти, що немає виключень по новому закону по правопорушенням. Це не явка за повісткою, це уточнення даних тощо. Тобто це стосується загального, як по статті 210, так по статті 210 з позначкою 1, тобто немає значення. Важливо, а як же визначається розмір штрафу? Так новим законом чітко передбачено, що розмір штрафу визначається за мінімальною межею. З практики кажу, що достатньо часто виносять чомусь по максимальній межі, хоча не зрозуміло чому. Но вже законом буде встановлено 17 тисяч, так? Надалі вам в постанові обов'язково прописують про те, що які реквізити для оплати, і в разі, якщо ви сплачуєте цей штраф протягом 10 днів з моменту набрання чинності цієї постанови, то ви можете сплатити не менше, ніж 50% від штрафу, і тоді вона буде виконаною, ця постанова. Тобто від 17 тисяч гривень ви можете сплатити 8500, і ця постанова, так би мовити, закриється. Ви притягаєтесь до відповідальності, визнаєте свою вину, сплачуєте штраф 8500, і ця постанова є виконаною. Що значить ця постанова є виконаною? Це коли вона не направляється на примусове виконання. Цікавий нюанс, що не менше 50, так? Тобто ви можете сплатити як повний штраф, так, наприклад, і 60%, 70%. Тобто це визначається саме вами і це ваше право. Найголовніше, не менше 50%. Звідки ви дізнаєтесь взагалі про цю постанову, так? Вона вам буде надсилатися або на електронну пошту, яку ви вказали під час оновлення даних, або в Резерв плюс вже безпосередньо. І ось в цій вже постанові, по цій постанові будете сплачувати відповідний штраф у відповідному розмірі. Реквізити зазначаються лише в постанові, і ось саме по ним ви і платите. Не просто кудись, так, за непонятними реквізитами, а саме за тими, які вказані у постанові. Якщо ви не сплачуєте, тоді штраф подвоюється і направляється на примусове виконання. Тобто тоді замість 17 тисяч гривень ви повинні будете сплатити 34 тисячі гривень по виконавчому провадженню, і в тому числі усі виконавчі збори, які вам виставить виконавець. І також важливий нюанс, який регулюється цим новим законом, що постанову може виносити не тільки той ТЦК, в якому ви перебуваєте за місцем обліку, а й той ТЦК за місцем виявлення. Тобто, як ви пам'ятаєте, порушення правил військового обліку, оця ось позначка, вона є підставою для того, щоб вас затримали адміністративно і доставили до найближчого ТЦК. І ось якщо це буде здійснено, то в той ТЦК, який вас буде доставлений, тоді вони теж зможуть накласти на ваш штраф. Єдине постає питання, а якщо ви вже сплатили штраф, або, наприклад, вже є постанови, от тільки ви збираєтесь, так, сплачувати штраф, яким чином вони будуть це перевіряти, той новий ТЦК? Тому що за одне правопорушення декілька разів притягнути особу не можна. Цей закон буде розповсюджуватися на всі правопорушення відповідно до дії закону в часі. Однак не забувайте про те, що строк притягнення до адмінвідповідальності становить 3 місяці. Це ми з вами обговорили новий порядок притягнення військовозобов'язаних до відповідальності за Кодексом України про правопорушення, тобто такий спрощений. Швидкий, спрощений з вашим визнанням вини на підставі вашої заяви. Якщо ви не подасте цю заяву, тоді буде застосовано інший порядок притягнення вас до відповідальності. Наприклад, без складення протоколу виноситься постанова, якщо ви належним чином повідомлені про розгляд справи і ці всі докази є в матеріалах вашого адмінправопорушення. Також є загальний порядок, це коли складається протокол. Однак оця ось знижка мінус 50% застосовується лише в тому випадку, якщо ви визнаєте свою вину і направляєте відповідну заяву до ТЦК. За іншими порядками притягнення до відповідальності ця знижка не буде працювати. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.